Будемо їхати. Їдемо!
У Оленьки, бо то дороги пусті. У,
Ви казали, що добра дорога.
у вожі.
Кажу, ви казали, що добра дорога.
Та йо, добре.
<laughs>
То то збавлене, то було добре, але...
Було добре. Ну, хто жаліється, що в них погані дороги, най подивиться, які дороги у Василя Миколайовича. Не гнівіть Бога. Такої дороги, як у Василя Миколайовича, нема ні в кого.
Вісім, де він той ліс дів? Вісім машин лісу дів.
Хто?
Цей. Виттів. Дивися на дорогу.
Дивлюсь.
Де він той ліс дів?
Хто?
Цей, що забрав, де той ліс дів?
Не знаю.
Не знаю.
Мілі... Міліція буде шукати. Поліція, поліція вже.
Ну він десь той ліс дів.
Хто?
Глайтюк.
О, так і кажіть.
Цей, що йшов у Франківську полковник.
О. Йо, знаєте вже, що полковник?
Та то ніхто йому нічого не зробить. Хто полковникові що зробить?
Що Бог дасть, то буде. Може і все змінилося, що щось і зроблюємо.
Коли я цих жидів вижену, Авакуми та й Порошенки.
Поволеньки, поволеньки, бо, бо дорога погана. А ти не знаєш, де би купив квадроцикл?
Вам треба квадроцикл?
Ну то я не гон ходити, я би купив то та й та я би собі бронь та й поїхав.
Я буду питати.
А?
Буду питати.
А то є в Косові, але то жидівське, то то китайське, то, то пусте.
Китайський.
Треба європейського.
Буду шукати вам. Буду шукати. Не обіцяю, але постараюсь.
То мені ніхто нічого не хоче розказувати.
Вам не треба дорогого, так?
А?
Дорогого не треба квадроцикля.
Та що треба такого би долав оці всі дороги?
Я зрозумів.
Там був у місті, що продавав, але хто його знає, хотів десять тисяч.
Це багато чи мало?
А, багато, але то великий такий, що, що тисяча кубів у нім є.
Багато.
То ти дивися.
А. За адвоката розкажіть.
Що на адвокат?
За адвоката розкажіть.
То біда, що я не чую. Зробили мене інвалідом.
Я кажу, розкажіть за хату, за документа, за адвоката.
Ага. Адвокат з... Та тут як, як пісенька витів з села. А він робив, їх два було, тут їх се їхає на, на Рознів. Там їх було два. Та й мене ця, що доглядає старих, а то головиха з тим було зв'язано. Каже, підемо до адвоката, та й то ви все розкажете, та й то. Я кажу, що треба жін, жінки на мене господарку переписати. А він каже, та даш сім тисяч, та я перепишу.
Я кажу, де у мене такі гроші та й то. А ну дай документи. А я дав документи, а він вибрав на право власності на хату, та й ще щось там. Та й каже, добре. Прийдеш тоді й тоді. Я приходжу, а він каже,
Куда прийдеш? Куда? Куда?
до нього.
А де він?
Та чуєш, що як це їхає <coughs> за братську могилу, що є прапор червоно-чорний, за братську могилу туди трішки метрів п'ятдесят, там їх два робило. Два дукати. Ну і на розним дорога за братську могилу.
Ну.
Кришку там розвалений дім, там вони робили їх два, там було.
Поїдем покажете.
А?
Поїдем покажете де, добре?
Покажу, покажу.
Все.
Та й забрав ці документи, каже, прийдеш. Я прийшов, а він каже, то нема, бо я твої документи здав у, у Франківськ. А я кажу, то чого у Франківськ? Бо то я видів, та й я здав у Франківськ, та й прийдеш пізніше. Я прийшов пізніше, його нема, є другий. А другий, що ж крутить такої саламара. Та й так він це, потім їх уже нема обох. Та й пропали, він не віддав документи тут є, та й, та й то все.
А як фамілія їх?
Бойчук,
А звати?
Бойчук Ярослав.
А другого?
А?
А другого?
А другого я не знаю.
Доста цього.
Та й отак, <coughs> отак мене чоловіче все викидало за таку господарку. І нема кого дати.
Нема кого за вами доглядати.
Аби я на, аби я на когось то переписав. Прийшли двоє з Верховини, бо я написав у газету.
Так.
Та й каже, ми би хотіли у вас бути. Я кажу, добре. Та я пішов з ним у ліс, а швайна машина стояла розкладена, вона сіла та й машину збавила.
А ти їхав витів, та й туди їдемо.
Так.
Чи їдемо сюди?
А куди? Сюди їдемо.
Куди хочеш, туди.
Куди скажете, туди їдемо.
Ну, та тут дуже в струміні.
Добре.
А, а, а тут, але тут теж повороти та й.
Добре.
Ну то їхай прямо.
Не, їдемо сюди.
Хочеш їхати сюди?
А як же? Сюди, значить сюди.
Поволеньки.
Поволеньки.
Не розвел. Бо ми зараз е, будемо у городі. А туди діла. Поволеньки їхай. <coughs> То шкода такої машини у, у таких пустих дорогах бити.
А ви десь ще зверталися за ці документи на хату? Зверталися в міліцію?
Ні.
Ні. Недобре.
Мені треба йти до нотаріуса, аби нотаріус там щось заключив.
Ні, треба йти в міліцію. У міліцію ми йдемо. Ми йдемо в міліцію, пишемо заяву на адвокатів цих. Все буде добре. Все буде тако.
О, повола мої. Повола, чоловік. Повола, бійся Бога.
Най боються вже ці адвокати, най вже боються.
Бійся, бійся Бога, машина делікатна, бійся Бога.
Вороги наші най боються. Дурити старших людей не можна. Я це докажу, сука.
Лише гей той, <laughs> той відео сховай, та й дивися на дорогу.
Яка красота, ні?
Що?
Кажу, гарно! Гори! Природа!
Вола мой. Ти ще видів, такими скалами не їхав.
Їхав. Їхав.
О, ми то все виминули.
Погану дорогу виминули, та? Не чує дідик.
Говорить, я хочу вступити у самооборону. У мене кишка справа. Били нас, жінка померла, я самий дома, нема на кого хату лишити. І отакі недобрі діла. І мені треба йти в лікарню, бо через це, що вдарив вухом у голову, пропав зір у очі. Сказали, що треба ліку робити операцію, треба дати п'ять-шість тисяч за операцію. Тепер я не маю на кого лишити хату. Отакі діла. Треба, щоб був порядок. Засадили толоку, вигнав маржину у сад, бек побив щепи. Тепер прийшли та й рубають, вісім машин ліса взяли коло хати. Пусте все. Нема України. Ну що далі? Що далі буду казати?